Доброго ранку, гарного, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велике щастя об'єднатися разом із вами в подяках Богові, адже з Його волі ми сьогодні піднялися, і дихання, як пише у Святому Писанні, у ніздрях наших, і ми можемо ще читати Боже Слово, можемо покладатися надією на Його обітниці, зміцнювати свою віру. Ми маємо знати, що Ісус прийшов на нашу землю, щоб відкрити Небесного Отця. І ось у Євангелії від Іоанна, в сімнадцятому розділі із третього вірша ми читаємо чудові обітниці. Вічне життя є те, щоби знали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати. Я виявив твоє ім'я людям, яких ти мені дав, і вони зберегли твоє слово. Якби бідні і малограмотні не здатні були зрозуміти Біблію, то місія Христа у нашому світі була б марною, бо Він каже у Євангелії від Луки, як ми читаємо у четвертому розділі, «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Повеління досліджувати Святе Письмо Христос адресував не лише фарисеям і книжникам, а й безлічі простих людей, які їх оточували. Якби Біблія не могла бути зрозумілою для кожного класу людей, багаті вони чи бідні, то чи була б потреба в повелінні Христа досліджувати Писання? Яка користь була б від дослідження книги, зрозуміти яку все одно неможливо? Обов'язок кожної розумної людини – досліджувати Писання. Кожен повинен добре знати, на яких умовах дароване спасіння. Фарисеї та релігійні вчителі настільки хибно представляли характер Бога, що Христові необхідно було прийти у світ, аби відкрити людям Отця. Через намову диявола люди почали приписувати Богові сатанинські властивості. Але Христос розвіяв густий морок, яким лукавий оточив Божий престол, з метою закрити яскраві промені милості і любові, які виходять до нас від Бога. Христос задягнувся в людську природу, щоби світло й сяйво божественної любові не знищило людський рід. Коли Мойсей прохав Бога, покажи мені славу свою, Бог поставив його в щілині скелі і пройшов перед ним.
На прохання Пилипа показати їм Отця Христос відповів: «Хто мене бачив, той Отця бачив». Простими словами, Спаситель навчив людей, що ніжність, співчуття, любов, виявлені в ньому в цьому житті, це властивості притаманні Його Небесному Отцю. Отець усього був джерелом проповідуваного Христом учення про благодать, джерелом Його обітниць, радості, діл любові, Його божественної привабливості. В особі Христа ми споглядаємо вічного Бога, який зливає нескінченні потоки милості на грішне людство. Господь бажає кожному із нас дати новий розум через дослідження Його Слова. І ось у пророка Єзекіїла в тридцять шостому розділі, в двадцять шостому вірші ми читаємо: «Я дам вам нове серце, і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне». У Біблії нам відкривається Божа воля. Протягом усіх століть ця книга залишається об'явленням Єгови. Божественні пророцтва довірені людям як Божа сила. Істини Слова Божого – це не просто чиясь думка, це вислови Всевишнього. Кожен, хто робить ці істини частиною свого життя, стає новим творінням у всіх відношеннях. Бог не наділяє його новими розумовими здібностями, натомість усуває темряву, яка огортає його розум гріхом і неуцтвом. Слова «і дам вам нове серце» означають «я дам вам новий розум». Ця переміна серця неодмінно супроводжується ясним усвідомленням християнського обов'язку, розумінням істини. Ясність наших уявлень про істину буде прямо пропорціональною нашому розумінню Божого Слова. Кожний, хто ретельно з молитвою вивчає Писання, здобуде ясний розум та здорове судження, бо, звернувшись до Бога, вони вийшли на більш високий рівень розумового розвитку. Якщо належним чином вивчати і виконувати Боже Слово, воно наділить нас світлом і знанням. Уважне читання Слова зміцнює розум. При спілкуванні з найчистішими, найбільш піднесеними істинами розумові здібності поліпшуються, смак облагороджується. Тільки Біблія дасть нам правдиві знання про давню історію нашого світу, про створення та гріхопадіння людського роду.
Позбавте людей Божого Слова, і в них не залишиться нічого, крім байок і припущень. Їхній інтелект ослабне, бо це неминуча доля всіх, хто дотримується омани. Ми маємо потребу в справжній історії походження землі, гріхопадіння Люцифера і появи гріха в цьому світі. Без Біблії ми загрузнемо в хибних теоріях. Розумом опанують забобони і омана. Де б християнин не перебував, він усюди може спілкуватися з Богом та використовувати відомості священної науки. Дотримуйтеся принципу «так написано». Викиньте з голови небезпечні, нав'язливі теорії, котрі, якщо над ними роздумувати, утримують розум у кайданах, здатних завдати нам стати новим творінням в Христі. Викиньте все, те, що не написано у Біблії, а прийміть цю святу істину. І кожному, хто запитає про ваше уповання, скажіть: так написано. Давайте про це помолимось. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батьку, схиляючись у ці хвилини, ми щиро дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти залишив для нас. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні, особливо в нашому краї, ми можемо читати Слово на рідній мові. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти прийшов на нашу землю, Ісусе, Ти прийшов, щоб відкрити нам Отця. Ти показав той характер, який може унаслідувати вічність, і Ти бажаєш, щоб ми унаслідували у Тебе приклад життя, унаслідували такий характер, перед яким відкриються ворота раю. Ми дякуємо Тобі, бо для цього Ти зробив усе. Ми просимо, прощай нам, коли ми черпали знання з різних наук, які не наближають, а віддаляють від Тебе. Прощай нам, Господи, і у милості своїй благослови. І сьогодні перед нами день, тому просимо, благослови нас у наших думках, у наших словах і в наших ділах. Ми дуже хочемо просити в Тебе благословення на всіх, хто сьогодні піднімає до Тебе свій голос, тому що має проблеми зі здоров'ям, сімейні проблеми, можливо, фінансові проблеми. Господи, дай мудрості таким прийти до Тебе і з Тобою вирішувати всі питання. Небесний Батьку, ми просимо Тебе, щоби Ти поблагословив і надалі наш край, щоби Ти поблагословив нашу країну. Ми хочемо миру і просимо його в Тебе, бо у людей важко знайти, а в Тебе він є. Дай нам найперше мир у Христі Ісусі в серця наших, Щоб у всіх обставинах життя ми покладалися надію на Тебе, але разом із тим дай мир, щоб не гинули люди. Почуй наші молитви і славу за все прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я глибоко переконаний, що кожна людина, яка думає про вічне життя, вона, можливо, простежила історію написання Біблії, як ця свята книга дійшла до нас. І вона побачила, якою боротьбою боровся диявол, тому що був час, коли він забрав від людей це святе письмо. І як пише в книзі Об'явлення, що воно було сховане в лахміттях. Тільки деякі люди, які старалися зберегти, щоб зберегти цю істину, але не дивлячись на всі труднощі і складнощі, яке прийшло святе письмо, друзі дорогі, воно дійшло до нас, воно відкрите нам. І сьогодні Господь бажає, щоб ми зрозуміли цю істину. І Він говорить до нас, що Він є дорога, правда і життя, а правда Його у Слові. Тому що в Євангелії від Іоанна, в сімнадцятому розділі, сімнадцятий вірш написано: «Освяти їх правдою Твоєю, Слово Твоє є правда». Все інше, можливо, і правда, але в іншому значенні, для іншого е, чогось, що виникає в житті. А до спасіння є єдина правда – це Слово Боже. Прийміть цю правду сьогодні, віддайте свої серця Ісусу, проживіть цей день разом із Ним, із Його Словом, і відчуйте Його благословення. До побачення.